Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО». У студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. Сесія так і не розпочалась. Ужгородські депутати не змогли продовжити сесію, яку не закрили минулого тижня. Двічі оголошувалась реєстрація з перервою у кілька хвилин. Проте кворуму так і не набралось, хоча депутатів у залі було більш ніж достатньо, аби розпочати роботу. Крім того, на сесію прийшли і представники громадської ради та водоканалу. Громадська рада звинуватила комунальників у необґрунтованому підвищенні ціни на їхні послуги. А працівники водоканалу, у свою чергу, звинуватили громадську раду у непрофесіоналізмі та заангажованості. В результаті сварки та сутички. З подробицями Роман Сов'як.
У залі зареєструвалося 27 депутатів. Сесія не повноважна. Ми міняємо, і я сам до себе ставлюсь.
Двічі ужгородські депутати спробували продовжити сесію, котру розпочали ще минулого тижня. Проте кворуму для того, аби її розпочати, так і не набралось.
Я думаю.
От кого в залі було вдосталь, так це громадських активістів, представників громадської ради та працівників комунального підприємства «Водоканал». Всі хочуть бути почуті і кожен висуває свої вимоги.
В цій сесійній залі на прошлій сесії вже почали дерибанити землю. 171 питання ви проголосували. Так спочатку треба було голосувати якісь кадрові питання. Ви обрали ВО міського голови. Значить, ви мали сформувати вже новий виконком. Пан Волосянський тут сидить. Ви написали заяву ще 29 липня. Що ви робите тут? Чому ви ведете виконкоми? Скажіть, будь ласка.
Та найбільша сутичка сталася між працівниками водоканалу та громадською радою при Ужгородській міській раді. Громадська рада перевірила доходи водоканалу і заявила, комунальне підприємство має величезні борги, а ціна на водопостачання завищена та необґрунтована.
Громадська рада прийняла участь в перевірці фінансового стану водоканалу і виявила ряд грубих порушень. Ці порушення були оприлюднені. І громадська рада поставила питання щодо недовіри керівника водоканалу і його відставку. Тому що водоканал доведений до ручки, 30 мільйонів боргів, тарифи завищені.
Зі свого боку працівники водоканалу кажуть, це наклеп та непрофесіоналізм тих, хто перевіряв. Та й громадська рада не така чесна, як хоче себе показати. Члени громадської ради мають особисті борги за воду, кажуть у водоканалі.
Мають борги особисті і не платять за свої помешкання, де споживають воду і каналізацію. Наприклад, такий відомий громадський діяч, як Пересоляк По одній адресі, не буду я казати яка, нема оплат за воду з 2007 року. По іншій адресі не платить з 1 липня 2014 року більше, ніж 1500 гривень.
Попри усю метушню, у міській раді не забувають і про війну, що відбувається на Сході. Один з депутатів вирішив їхати в зону АТО, інші зібрали гроші на тепловізор для депутата військового.
Бо це моє особисте власне переконання, моє особисте власне бажання. Тому що я можу бути або професійним держслужбовцем, що я показав на держслужбі, або професійним військовим. На сьогоднішній день держава потребує мене як професійного військового, тому я прийняв таке рішення.
Крім криків і погроз, конструктивної роботи не вийшло. Депутати розійшлися, а сесію продовжать вже наступного понеділка.
В Ужгороді триває всеукраїнська благодійна акція під назвою «Ми з тобою однієї крові». В обласній станції переливання наголошують: протягом останніх тижнів закарпатці активізувалися і масово приходять здавати кров. Серед постійних донорів, які виявили бажання допомогти пораненим військовим, працівники правоохоронних органів, ДАІ, а також підприємств та організацій краю. Донорську справу підтримали й державні службовці. Сьогодні понад 100 працівників Ужгородської РДА та районної ради відгукнулися на заклик медиків стати донорами для поранених військовослужбовців та недужих краян.
На засіданні, апаратному засіданні райдержадміністрації виникла така ідея, оскільки дуже багато є поранених українських бійців, здати кров як допомогу, як свою частинку в захисті України. Ніхто нікого не змушував, виявили бажання понад 125 працівників як райдержадміністрації, так і районної ради, і сільських рад.
Дуже приємно, що проводить таку акцію, так би мовити, районна державна адміністрація. Як ви бачили, зараз багато чоловік прийшли здати кров, вони зголосилися більше 100 чоловік. Особливо якусь агітаційну роботу я у них не проводила. Ну, я думаю, що дякуючи засобам масової інформації, і я сподіваюся, що все-таки побільшає у нас число бажаючих здавати кров.
Тепло без газу. Одна з найбільших шкіл Ужгородщини Коритнянська готова до зимового сезону. Там запустили оновлену котельню, яка працюватиме комбіновано. На дровах, а під час сильних морозів вмикатимуть газове опалення. Як будуть економити та водночас гріти школу деревиною, дивіться далі.
Півмільйона на тепло у школі. Навчальні заклади Ужгородщини почали перехід на альтернативні джерела опалення. Перша – Коритнянська школа. Тутешня котельня комбінована. Два котли газові, два на твердому паливі – брикетах, пелетах та дрібному вугіллі. Саме брикетами уже зараз опалюють шкільне приміщення площею 4 тисячі квадратних метрів. Твердопаливні котли вітчизняного виробництва, як кажуть спеціалісти, для потреб школи цілком придатні.
Пульт управління, який знаходиться на котлові, він польського виробництва, горілка європейського в Євросоюзі. Вентилятор знаходиться ззаді, він теж в Євросоюзі виробляється. Збирається він на Україні, сталь українська і, я би сказав, все ж таки потрібно хоч частково підтримувати нашого виробника. Котли, я думаю, надійні, гарантія в них 18 місяців. Я впевнений, з ними проблем ніяких не буде.
Комбіноване опалення дозволить суттєво економити, переконані у Коритнянській школі. Аби тепло краще зберігалося, тут подбали і про енергозбереження, утеплили фасад, нещодавно встановили якісні вікна.
Порівняно із минулим навчальним роком і минулим опалювальним сезоном ми плануємо в 2,5 разів зекономити коштів. До речі, якраз ці два котли на альтернативному паливі і будуть головними, а газові котли будуть тільки включатися при низькому температурному режимі.
Проект оновлення Коритнянської котельні обійшовся області у 500 000 гривень. Вже за кілька сезонів він окупиться, запевняють фахівці. Подібні проекти найближчим часом збираються реалізувати в усьому Ужгородському районі.
Надії покладаємо великі на ці енергоощадливі технології і ці котли, що дійсно це край такий, де є деревина, скажімо так, і ми можемо собі дозволити отоплювати загальноосвітні навчальні заклади деревиною, то дуже великі надії покладаємо, що ми все ж таки відмовимося від того дорогостоящого газу, який нам грозять, то нам дадуть, то нам не дадуть.
Наступного тижня твердопаливну котельню запустять у найбільшій школі Ужгородщини – у Великій Доброні. Проектна документація готується і для шкіл у селах Шишлівці, Лінці, Пацканьово і Великі Лази.
Особлива дитяча акція відбулась у середу у четвертій школі Ужгорода. Учні третього класу презентували книжку з власними оповідями, малюнками та віршами про героїв антитерористичної операції. На презентацію книжки дитячої творчості під назвою «Дорогі наші» запросили героїв видання – закарпатських учасників бойових дій на сході України.
Діти спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 4 міста Ужгорода презентували книгу для військових із зони АТО. Всі вони учні третього класу. Наразі це вже третя книга, яку учні написали під керівництвом свого вчителя. Він і став ініціатором видання книги про вояків. Основна мета – підтримати закарпатських військових. Книга під назвою «Дорогі наші» містить 40 сторінок дитячих творів. Вчитель розповідає, творилася книга з вересня цього року.
Ja už tretí rok pôsobím tuto na Ukrajine, takže
Я тут проживаю вже третій рік і, звичайно, всі події, які відбуваються в Україні, стосуються і мене.
prežívam, tak aj tie udalosti, ktoré prežíva Ukrajina, prežívam aj ja. A
За останній рік на Сході відбулася ескалація конфлікту. Тому я вирішив, що маю те щось зробити, аби допомогти військовим на Сході. Разом з учнями ми вирішили написати їм книгу. Наша мета – сказати їм, що ми тут, на заході країни, думаємо за всіх наших військових на Сході і тримаємо за них кулаки.
Napíšeme nejakú rozprávkovú knihu, ktorá im pomôže.
На презентації були присутні і військові, для яких, власне, і була написана книга. Представники прикордонних військ, Національної гвардії, внутрішніх військ, військової служби правопорядку, 15-го окремого гірського піхотного батальйону. Всього видали 370 примірників книги, 300 з яких передадуть військовим у зону АТО.
Я мав можливість, коли вже за цей короткий час переглянути деякі малюночки, дещо прочитати, насправді бере за душу і насправді надихає ще краще виконувати обов'язок щодо захисту батьківщини.
Всі твори діти писали самі. Незважаючи на те, що навчаються вони словацькою мовою, твори для книги вони писали українською. Розповідають, дорослі їм не допомагали.
Я писала про те, щоб вони поверталися живими, щоб вони захищали нашу батьківщину.
Писав про те, що один хлопчик був, і він хотів бути воїном, але прийшов к ньому один воїн з Києва, і він йому сказав, що війна – це небезпечно, і його тато працював міліціонером. І сказав, що це дуже небезпечно, та він захотів бути кухарем. Але коли він швидко готував, ну та порізався.
Тут, що тут мир, тиша і спокій, а там, де солдати, що там дуже, <clears throat> дуже страшно. Діти не можуть ходити в школу, вони бояться, люди помирають невинні, діти помирають. <clears throat> І я написала, щоб вони приїхали сюди живими до своєї родини, не покаліченими.
Я писав, щоб скоріше закінчилася війна і щоб солдати повернулися додому, щоб не помирали мої співвітчизники, вони захищалися до останнього.
Побажання для військових у всіх дітей майже одне.
Щоб вони поверталися живими до своїх родин,
щоб вони були здорові і живі.
Щоб вони приїхали живими і не покаліченими.
Щоб вони захищалися і щоб перемогли із Росією.
Йому аплодували у 64 країнах. У двобоях найсильніших людей трьох континентів він був визнаний наймогутнішим у світі. Йдеться про людину, яка прославила Закарпаття надзвичайними здібностями. Це Іван Сила, справжнє ім'я якого – Іван Фірцак. Саме цій людині присвячений роман Антона Копинця, який презентували в обласній бібліотеці. Книгу вперше видали ще в 1972 році. Нині онучка автора Аліна Дегтярьова презентувала повне оригінальне видання 40-річного рукопису.
Я два роки фактично жила цими матеріалами, які пов'язані з книжкою, з її виданням, редакцією. Я дуже рада, що саме такий у нас був дідусь, і що він зрозумів, що важливо свій талант сконцентровувати на прославленні от якоїсь такої непересічної особистості.
Танець на літературний твір. Ужгородські митці взяли на себе сміливість переосмислити відомий сюжет «Метаморфоз маленької людини». Вони перетворили літературний твір Франца Кафки на танцювальну виставу. Що з того вийшло, бачили наші колеги на фінальних репетиціях танцювальної вистави. Більше у відео.
Перевтілення прямо на сцені відбудеться у неділю в Ужгороді. Дві танцювальні студії об'єднали свої сили, аби по-новому показати твір Франца Кафки.
Эта тема сейчас актуальна, вот превращение человека во что-то другое, там, ну, не существо, а превращается, меняется характер, меняются условия жизни, меняется среда. Думаю, что зритель поймет то, что мы хотели сказать. Кафка – это гениальный человек, гениальное произведение, которое он написал. Но мы взяли на себя смелость немножко добавить именно финал, не трагедию, а как бы что-то светлое такое.
Танцювальна корпорація друзів та Брі Студіо уже вдруге виступлять разом на сцені. Поєднання їх стилів створює несподівані форми танцю.
Що ми вжились в ці образи дійсно вже повністю, ми вже привикли до цього і помінялось повністю бачення танцю, що можна танець подати в іншій формі. Також можна розказати цілу історію за допомогою танцю.
Так, це найбільш цікаво мені було, тому що ну, велика різновидність танців і, ну, дуже цікаво.
Відкрити новий мистецький погляд на перевтілення Кафки зможе кожен, хто прийде до Падіюну у неділю 16 листопада о 17 годині.
Благодійний розпродаж відбудеться цими вихідними в Ужгороді. Мета акції – зібрати кошти на придбання тепловізора для військових, які перебувають в зоні проведення АТО. Вартість приладу більше 60 тисяч гривень. До цієї суми волонтерам не вистачає 34 тисяч. Тож її планують зібрати під час благодійної акції. Кожен охочий може долучитися до доброї справи. Для цього необхідно принести на продаж будь-які непотрібні вже речі, до прикладу, іграшки, одяг або книги. Акція триватиме в суботу та неділю в Альпінарії поблизу площі Поштової.
Виглядатиме він так: багато людей прийдуть зі своїм різноманітним крамом, з речами, які вдома заважають, але викинути шкода, і будуть продавати. Ми беремо на себе відповідальність за смачний імбирний чай, за тістечка, за сувенірну продукцію волонтерського руху і влаштовуємо також кілька майстер-класів. Наприклад, у нас буде такий унікальний захід для дітей, як кожен може виготовити із натуральної шерсті невеличку овечку, яка стане символом наступного року. Окрім цього, багато хендмейдерів зголосилося прийти продавати свої речі. Приходити може кожен. Головна умова якби цього благодійного заходу, що частина отриманого прибутку віддається на придбання тепловізора.
На цю мить у нас все. Підсумок дня підведемо вже о 19-й. Вдалого вам дня і тепла у серці. До зустрічі!